Андрій Нікітчин – помічник лісничого Баранівського лісництва столичної філії державного підприємства «Ліси України», що на Житомирщині. Чоловік розповів кореспондентам Суспільного, що 1 листопада 2025 року місцеві жителі села Червоні Хатки Романівської громади побачили, що на городах паслися двоє зубрів, і повідомили лісничим. Андрій Нікітчин каже, що лісівники прийняли рішення відігнати тварин від населених пунктів. За словами помічника лісничого, щоб зубри перепочили, за допомогою корови їх завели у свинарник недіючої ферми на нічліг і охороняли їх.
Побачили, що в нього в зубра є цікавість до корови, і вирішили використати неї для того, щоб завести їх у загін. Перший раз я теж бачу зубрів, бачив тільки так в зоопарку, а наяву у вільному вигулі не бачив.
Наступного дня, 2 листопада, порадившись із працівниками екоінспекції, лісничі вирішили перегнати зубрів з Романівської громади у Баранівську на перетримку, тому що перевезти транспортом тварин ніхто із людей не погодився, говорить Микола Нагорний, лісничий Баранівського лісництва.
Це пара, самець і самка. Дорога доволі була складна, бо це як не є, це є дикі тварини. І по кілометражу десь до кілометрів 30, видно, втомилися, почали на нас трошки кидатися.
Станом на 7 листопада зубри утримуються у вольєрі Баранівського лісництва площею 56 гектарів. Їх годують, за ними спостерігають і цілодобово їх охороняють, каже Іван Корольчук, лісничий Баранівського лісництва.
У нас тут кормів вистачає, у нас є кукуруза, макуха, морква, буряк, сіно в великій кількості. Так само сіль. От ми вже сіль їм залишили. Саме краще вони їдять і буряк. Кормовий, ми багато сіна закладаємо, води. Вольєр великий, тут 56 гектарів, загорожена територія. Тут три доглядача постійно під наглядом.
Андрій Зубок, начальник Баранівського лісництва, каже, що на вигляд зубри спокійні тварини, але близько до сітки вольєра не підпускають людей, кидаються на них. Тому тварин ще не оглянув ветеринар і не визначив вид зубрів, говорить Андрій Зубок. За його словами, є припущення, що тварин приватно утримували і з якихось причин зубри втекли або їх випустили.
Якщо це зубр, європейський бізон, до утримання в приватних умовах заборонено законом. Якщо це американський бізон, його можливо утримувати в приватних умовах, але для цього потрібно дозвіл, на тварину має бути паспорт, має бути тварина чіпована. Так як ми бачимо, вони не чіповані, ми не знаємо офіційно до кінця, хто їх утримував і в яких умовах. То, що вони людей знають, це однозначно.
Але вони не ручні.
За словами Андрія Зубка, доля тварин ще не визначена, оскільки лісівники чекають, що з'явиться власник зубрів і їх забере.
Закрили на перетримку поки що в маленькому, скажімо, до прийняття рішення подальшої долі їх. Бо якщо це бізон європейський, скажімо так, це є червонокнижна тварина, яку заборонено утримувати в напіввільних умовах, так як вольєр є напіввільними умовами, він буде переданий до якогось національного парку. Якщо підтвердиться спеціалістами, що це зубр, він буде переданий в якийсь національний парк, заказник, які спеціалізуються на цьому, в яких є лікарі і зоотехніки якісь там, які можуть вести за ним нагляд.
Зубри – червонокнижні тварини і охороняються законом, каже Андрій Зубок. Олена Кучмій, Тетяна Ривак, Денис Мусінов, Суспільне новини Житомирщина.